А це, шановні друзі, реклама фірми, яка виготовила ось цей будиночок. Ось він. Ось. Але він стоїть у Ямполі на стадіоні мертвим вантажем. Типа як туалет. Насправді це не туалет. Це чисто функціональний будинок. Він потрібен на фронті зараз дуже вкрай. Ну, ніхто не користується тут, в Ямполі. Ось, бачите, дитячі какашки тут. Ось. Тому що туалета немає, по суті. Ось. Він закритий, нічого тут немає і не було. Це колись калетники тут показували шоу і встановили його. Але міська рада за нього розрахувалася, заплатила. Іде війна, запитується, чого він тут, чого він зараз не на фронті. А того, що не патріоти при владі. Ось цей стадіон, який не має туалета. І ось це, яке не є туалетом, але під виглядом туалету тут стоїть, а там на фронті солдати мерзнуть. Буває в дуже важких умовах. Їм би цей блокпост, ой, як спод... потрібен був би. Але їм його не віддадуть. З часом, ясна річ, вони і це захапають собі. Ніякого тут проекту, ніякого тут належної документації. Ніхто не запитував громаду, чи варто такі гроші, а тут великі гроші за нього заплачені. Наші громадські. От так, от так і живемо.